Два реанімобілі передадуть на фронт у рамках благодійної допомоги. Ці машини куплені та доставлені в Україну за підтримки уряду Ірландії та благодійників з Великої Британії. Карети швидкої обладнані усім необхідним для проведення реанімаційних заходів. Їх будуть використовувати у Харківській та Донецькій областях. Уряд Ірландії уже передав до України більше 40 таких автомобілів. А в співпраці з благодійниками загалом було передано понад 100 швидких за підтримки громадян різних країн світу.
Кожний автомобіль, він напакований вентиляторами, моніторами, дефібриляторами і всім обладнанням до десь 400 компонентів, які туди йдуть, іммобілізаційними шинами, носилками, все, що потрібно для того, щоб евакуювати і стабілізувати пацієнта, коли відбувається або травма, або серцевий напад, або будь-яка патологія, яка призводить до втрати свідомості або великої кровотечі.